Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати, як я обкатую мотоблок. О, мотоблок з косаркою. Я там вже, отам є, о, отам є свіже. То мій шматок того, що я кошу. Я там вже скосив. О, мені ще лишається. О, тут кусочок такий, до того горбочка. Тут такий кусочок лишається. Бо писали там мені в коментарях, що я неправильно шліфанув колінвал. Треба було притирати пастою Гоя і шкіряним ремінцем. Якби я то знав, то я, може би, то й зробив. А так я взяв наждачку тисячну і просто зняв ту фарбу, що китайці пофарбували той колінвал. Мотоблок працює, мотоблок в роботі. Я його вже більш-менш так трохи обкатав. Сьогодні вирішив попробувати його в роботі. Працює. 20 соток я вже скосив. Ще лишається десь дві соті десь. Так, плюс-мінус. Воно довге, аж ген туди. Така смужечка. Добре, зараз показую, як він працює. Так, маємо мотоблок, маємо косарку, маємо таке кріплення. Я там вже в тій косарці переробив все. Кріплення спереду. Тут з ручника і Жигуля натягує, о, пасок, можна бачити. Ну добре, то таке. Зараз я його запускаю, бо то штатива я не брав, відео знімати я не збирався, але щось мене торкнуло, я вирішив вам то все показати. Добре, зараз я запускаю його і погнали в роботу.
Був мурашник. Так, друзі, косовицю свою я скінчив. Мотоблок працює, косарка косить, все добре. Я вже вчепив його до прицепа, о, можна бачити. Все на місці, так і їжджу. Вдома раз вчепив, новий ж прицеп відчепив і вперед до бою. Добре, я думаю, що десь приблизно ще скошу сотиків 20-30 і буде перетяжка головки. Так що не пропустіть. О, моя косовиця. Звідси видко. Отак раз. Ну і отам. Отам якраз по той бік. О якраз по той бік. Бо то не моє, то кошено там, туди, то кошено віраксом. І з того боку також можна бачити. Кошено віраксом. А тут кошено мотоблоком. До віракса я ще не дожився. Нема золотого запасу на віракс. Чим маємо, тим працюємо. Добре. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім па-па. А я поїхав працювати далі.